Вітаю, товариство! Кілька років тому до мене попало дві такі книжечки. Певним чином. Оце, так як я розумію, для французів підручник для вивчення англійської мови для французів. Ну, наразі я його відкладу в сторону. А ось це французький пісенник. Пісенник пісень французьких. Книжка в ідеальному стані. То, що вона така, ви бачите, пожовтівша, це все тому, що видана вона в 1907 році. Книжці 117 років. Зараз попробуємо, щоб з допомогою сина, син Данило зараз попробує мені перекласти дещо. Давай, перекладай на цю першу сторіночку. Давай телефончиком. Так, а ну-ну. Дивимося. Співач. Співач. Союз. Етюд. Співач компанії «Красиві букви». Ага, компанії «Красиві букви». Лозанна, Женева, Невшатель. І що ми тут бачимо? От, давайте завжди пильнувати наше франкомовне дерево. Бачите, який лозунг? Французів 117 років тому закликали: давайте завжди пильнувати наше франкомовне дерево. Так само і ми, українці, повинні пильнувати наше україномовне товариство, україномовне дерево. Родовід наш, можна так правильніше сказати. Дерево родоводу. Ми повинні зривати квіти, коли Бог дає їх нам. Ми повинні до осені, до часу сліз, ми повинні збирати квіти. П'яте видання. Ось, бачите? Ось. Так, а ну зроби скріншот цієї фотки. Так, ідемо далі. От давай перекладемо оце, цю сторіночку. А ну, бери. Да. Ага, що у нас тут нове? А, це ж ми вже перекладали. Йдемо далі. А ну. Давай на оцей текст переклади, на оцей. Оце вступ якийсь.
Отже, вступ, так, перше видання, передмова. Так, це вперше ми публікуємо дещо повну збірку пісень від, там назва якась французька. Потреба в такій колекції відчувалася в нашій франкомовній асоціації вже давно. Тому ми раді, що нарешті відповісти на це бажання. А можемо відповісти на це бажання. Так, о, бачите. От, бачите. Отака от цікава штука. Так що ми, хто бачимо, починаємо подорож нашими піснями скрасити ходу. А ну, зроби скріншотик цієї фотки, тримай в руці. А я подивлюся, наприклад, от тут, бачите, все пісні, пісні, пісні. От, різні пісні. І зміст тут, так як я розумію, по алфавіту. Тобто, якщо знайти якусь пісню треба, то не по сторінці, а по алфавіту. От, наприклад, от давай на оце зроби першу сторіночку. От дивимося, переклав. Тако. От, бачите. Прощай, Ролле, на батьківщину, до Швейцарії, біля моєї суки, біда. Гарне зелене дерево, художня література. Страшне щастя, швейцарська пісня. Зараз, бачите, от такі хоч. Альпіністська пісня. Віз, на якому я. Ще студент. Бачите, які назви. Я садівник. Гімн Водуа. Географія кантону з Гарді Жан-Луї. Дівчата з хутора. От пісні. Виїзд студента. Бідний зять. Такі назви цікаві. Прапор. Мандрівливий студент. Карабіни. Зроби скріншот цієї фотки. <clears throat> Ану, так. Ану, давай, ну, оце во, що тут переклади, оце. О, дивимося.
Так роби, роби, друже, біля моєї, твоєї могили. Друзі, почуйте. От така от. В рівнині тихий гомін, у батьковому саду. Слухайте, назви, як, скажімо так, нібито назви українські навіть. Розумієте, що як для французів актуальні питання оспівувалися, так і у нас вони також пиймо з повних чаш. Це келихи, це вино. Той, кого наливали, назвали. Боже, це весна. Ну от так от, бачите. І тут таких пісень дуже багато. А це, напевно, композитори, автори, можливо, от. Навіть нібито передбачалося, що щось тут міг власник книжки занотувати. В ідеальному такому фактично вигляді, якщо врахувати, що книжці 118 років. Отак от. Напишіть, чи є серед читачів, глядачів YouTube каналу поціновувачі такої літератури, якій більше 100 років. А тут ще, бачите, іменно французька. 1907 року. Підручник в ідеальному стані. Наразі вам дякую за увагу. Пам'ятаємо свою історію, поважаємо історію нормальних цивілізованих країн. Бути добру!